Не вбий, ти готовий прой, пройти навіть не за.
Во ім'я Отця, амінь. І Сина, амінь. І Святого Духа, амінь.
Літні люди кажуть, що лишень дуже молоді можуть легковажити зі смертю. Чим більше на чолі лягає зморшок, тим повільніше обертається планета, обважніла від наших гріхів і невтілених задумів. А ще кажуть, що грішники, ті, котрі покаялися, потраплять до вічного життя, де всім буде хороше. Але ніхто, ніхто не квапиться за межу вічності, бо й тут, на цій обпаленім сонцем та надщербленій війнами землі, нам таки вдається бути щасливими.
Один філософ западний говорив про те, що життя як вогонь. Ось, якщо вогонь, то він повинен горіти. Бо тому що е, молодость – це той полум'я, яке може запалити ще когось. Ось, розділяючи це життя, він сказав, що треба жити так, що поки гориш, щоб горів, пламенів. А вже як не зможеш, то хоча б світиться.
Священників гріх осуждати, що вони добрі чи не добрі, але ж вони є різні. Інші є, на тебе не зверне уваги, прийде там, скаже добрий, не скаже добрий день. Но ця людина до сусіда йде, привітна вона, до сусіда він з усмішкою, він посміхнеться тобі. І як щось, він дивиться, як щось ти може хоч сказати, не рішаєшся, він замічає, підійде, ви щось хочете сказати. І він так благословить тебе і розпитає за все, і він допитається до істини, чого, чого тобі потрібно, що ти можеш сказати, та не рішаєшся. Він допоможе в цьому.
Дивна річ розділити чуже горе нам легше, ніж чужу радість. Кажуть, отцю Анатолію дано такий дар. Його люблять собаки і до нього горнуться діти. Всі, навіть ті, кого він ледь пам'ятає на ім'я. І тих, і інших не обдуриш. Дорослого можна полонити облудними словами та показною благочинністю. Дитину і собаку – ніколи. Вони розрізняють добро і зло не розумом і навіть не серцем, чуттям. Це теж дар, який у більшості минає з роками, вміння розгледіти світлий вогник душі під попелом нашої зневаги і зневіри.
Він обходить е, після Різдва, на Городань нас говорять, він обходить всі хати, освячує хати. Кожну, кожну сім'ю заходить. Да. Ну хіба той, хто може, ну таких немає, що двері закрили. Він питає, замовчи, можна до вас зайти. Він заходить в освячує хату, спілкується з людьми. І він нікого не осуджує. Він ніколи, щоб сказав, що то людина така чи сяка. Він сказав, що це такі вони є. Бог дасть, вони поймуть. Він нікого не осуждає, навіть тих п'яниць, тих злих, він говорить, що ну, такі, така їхня доля. Мабуть, так вони подалися не Богу, а злому.
Навіть ті злі, які нам посилаються, нам кажуть, що це погані люди, і те зло робить добро. Якщо е, потрудитися, з Божою допомогою можна вже і цю людину відродити. Звичайно, благодать Божа, яка не спосилається, вона сказано як? Немощна, яка чуєш і оскудіваєш.
Я ніколи не бачила його злого. Чи як то людина інша є чим зажурений, можливо, його на душі говорять сльози, але ж зверху він ніколи не показує. Він завжди привітний, веселий, життєрадісний.
Священник, в першу чергу, я вже тоді, після того, як я став, як мене рукоположили і висвятили благодаті Святого Духа. А до цього я, звичайно, був така сама людина, як і всі ми.
Готовий. Прой. Прой.
Від молитов до каяття не близький шлях. Багатьом, щоб його здолати, забракло земного строку. Та й зрештою не в тому суть, щоби завчити на пам'ять слова молитви. І навіть не у тому, щоб знайти дещицю часу для спілкування з Богом. Мабуть, можна залишатися запеклим атеїстом і бути до Всевишнього ближче, ніж той, хто щодня кладе на себе хрести та перед всеньким світом ретельно вип'ячує свою побожність. Закони любові однакові для неба і для землі.
Може, зрештою, нам і дається земне існування для того, щоб осягнути науку любові. І той, хто зумисне вкорочує нам віку, не тільки забирає життя, а й краде часточку тепла в кожного, кого ми недолюбили тут, під цим небом. Мабуть, тому для багатьох тринадцята біблійна заповідь «Не убий» є найпершою.
Я в житті, коли прочитав Євангеліє, дуже запомнив одні дуже слова, які мене, яким я не міг дати зразу відповідь. Як можна зберегти, збер, а що хто хоче душу свою уберечь, должен погубити її. Значить, якщо я повинен зберегти життя своє, я його повинен погубити. Для мене це була загадка. Як це? Зберегти життя, коли можна його віддати. І довгий час я не знаходив відповіді. Але коли знайшов відповідь, зрозумів, що дар Божий – це життя. І ми його можемо тільки тоді реалізувати, коли, коли я можу послужити ближньому. І ось коли я це зрозумів, то я зрозумів те, що люба професія, вона служить для того, щоб нести людям саме добре. Якщо я жертвую своїм власним життям заради спасіння свого ближнього, тоді це винуждено, але оправдано церквою, ученням церкви. Якщо це є служіння в армії, то, звичайно, немає нічого святішого, як захищати свою вітчизну, свою родину, свою батьківщину, і тому приходиться служити Богу і може навіть і воювати, якщо це винуждено, церква благословляється, якби не загарбницьку війну, а війна, яка, як би сказати, звільнює, яка звільнює людей від того рабства, гріха чи якогось панування якогось ворога. І любов, вона завжди жертвена. Якщо я її люблю, то для мене, власне, що таке життя? Для мене життя – це Христос. І я не просто біологічний состав, якийсь перез, який потім розпадеться на якісь органічні вещества. А я жива, маю живу душу. Припинюється біологічне життя, починається духовне життя. І мені, як воїну, це допомагало.
Таке кожна мама хотіла, щоб дитина вернулася. То, що я плакала, то вже цьому не було кінця. Я йому написала: ти молися за всіх воїнів, які з тобою, і не спи вночі.
Путешествие Александра, путешествие Игоря, раба Божия, Владимира, Александра, Василия, Василия, Анатолия, Василия, благодати и щедроты, рецепции, Господи, услыши милостивно, помилуй.
Любов і ненависть, відданість і зрада. Хто відважиться провести межу? Хто знає істину? Чому те, що вчора було героїзмом, нині хтось нарік жорстокістю? Чи не пектиме нам колись кров убієнних нами, тих, хто опинився по той бік автоматного прицілу? Якби зібрати в одній могилі всіх полеглих за всю історію людства, виріс би такий курган аж за хмари, до самого Бога.
На той час ми виконували приказ, і якщо є вірність присяги, то людина виконує свій не тільки вірність присяги, а так як ми сприймали, то ми захищали той народ, тих бідних людей в кишлаках, з якими ми самі спілкувалися з ними.
Його діти черпають науку любові повною мірою не лише з батькових молитов. Весь їхній маленький сімейний всесвіт просякнутий любов'ю, немов земля сонцем. Літа тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого від Різдва Христового він взяв шлюб із полісянкою Тетяною і з тієї пори не випускає її з обіймів свого серця. Хоча слово «любов» майже не поминає всує, боїться, щоб не потьмяніло від щоденного вжитку.
Відчуваю в ній щось таке святе, добре, жертвене, за якою навіть боюся, ну це щось таке трепетне, яке не можна передати, не можна пережити.
Четвертий храм будує він на своєму віку, отож доводиться бути і священником, і постачальником, і виконробом. В його житті духовне і мирське переплелися міцно, як коріння. Певно, тому й вистачає йому сили нести на собі хрест минулого і з надією дивитися в майбутнє.
Ми не знали, що він афганець зразу. І просто я б не сказала, що є в нас багато хлопців, які з Афганістану прийшли, так видно їх вади, вони знервовані, якісь такі, ну, кожен має свою ваду. І більше, скільки мені приходилось, мало дуже їх є, які прийшли в Афганістан, в їх нарушена психіка. Ну, а це я говорю, що настільки його доброта, можливо, ця доброта все те зло перекрила. Мабуть, його добра душа, можливо, його віра.
Колись у юності йому доводилося вбивати. Історія держави залишила свої криваві плями на тисячах біографій його однолітків. Не всі, хто був оглушений канонадою, змогли почути згодом поклик любові. Він почув. Не убий. У Святому Письмі це лише тринадцята заповідь. Його діти вивчають її найпершою. Бо тільки життя дає надію.